Добрий день. Здавалось би, Японія знаходиться доволі далеко від України, десь там на іншому кінці земної кулі, проте Японія реально допомагає нашій країні. Так зараз в Києві знаходиться з візитом міністр освіти, культури, спорту, науки і технологій, ну, у них це все поєднано в одному міністерстві, пан Масахіто Моріяма. Цікаво, що він вже є четвертим міністром чинного складу Кабінету міністрів, хто, незважаючи на війну, прибуває з візитом до Києва. До нього тут вже побували прем'єр-міністр пан Фуміо Кішида, головний секретар Кабінету міністрів пан Йошимасі Хаясі і міністр закордонних справ пані Йоко Камікава. Я вже не кажу про те, що в Україні тихо, без галасу і шелесту побувало чимало представників японських ділових кіл, які привозили сюди різне обладнання, дуже потрібне нашій країні. Ну, насамперед мова йде про е, сучасні, зокрема і експериментальні металошукачі, машини для розмінування і тому подібне обладнання нелетального характеру. Ну, повертаючись до візиту міністра освіти. Як сказано в офіційному повідомленні Міністерства освіти Японії, що серед іншого йшла мова про те, що Японія прийме сто українських студентів по двадцять щороку протягом наступних п'яти років, і японська сторона покриє витрати на їх навчання та інші витрати. Ну, я так розумію, що це, напевно, мається на увазі і витрати на проживання. Крім того, Японія планує запросити до десяти українських дослідників е, в якості іноземних наукових стипендіатів Японського товариства сприяння науки. Також Японія планує ініціативу з перекладу та видання українською мовою десятків тисяч японських ілюстрованих книжок. Ну, я так думаю, напевно, мова йде не про десятки тисяч назв, а про тиражі, хоча хто його зна. Крім того, Японія буде брати участь і допомагати Україні з е, надання Україні навчальних матеріалів і відновлення шкільних приміщень, які були пошкоджені або знищені внаслідок російської агресії.
Таким чином, ми бачимо, що Японія, яка знаходиться доволі далеко, тим не менш зацікавлена в співпраці з Україною і допомагає нашій країні. Тобто Японія є де-факто нашим геостратегічним союзником. Велике спасибі країні, де сходить сонце. На все добре.